Це занедбане приміщення санепідемстанції, воно понад п'ять років уже не використовується і його виставляють на аукціон. Понад п'ятсот квадратних метрів території нежитлової будівлі і вартість доволі невисока, трохи більше шести тисяч гривень. Як вдалося дізнатися, до дві тисячі тринадцятого року у двоповерховому будинку на понад п'ятсот квадратів знаходилася Рівненська лінійна санітарно-епідеміологічна станція на Львівській залізниці. Останні десять років приміщення стоїть пусткою і ніяк не використовується. Всюди безліч непотребу. Такому стану справ цьогоріч вирішили покласти край. Фонд держмайна виставив будівлю на аукціон. Продають нежитлове приміщення за шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Ну, така ціна, тому що ми продаємо по балансовій вартості. Кожен рік, безумовно, проходить амортизація, відраховується, і потроху від первинної, первісної вартості об'єкта йде його зниження за рахунок амортизації.
Приміщення розташоване по вулиці Пересопницькій у Рівному. В описі на сайті «Прозоро продажі» вказано, що опалення, водопостачання, каналізація та електроенергія відключені від загальної мережі. Також йдеться, що будівля потребує ремонту, а її технічний стан оцінили як задовільний. Продавати вирішили тому, що ніхто не хотів брати приміщення в оренду.
Є риси по фасаду, є ж фотографії, навіть я це бачу, не будучи будівельником. Тому я думаю, що там треба ще вкладати гроші. А якісь орендарі або інший державний орган на всі наші спроби ніхто не відреагував.
Під приміщення відведена земельна ділянка у шістсот п'ятдесят сім метрів квадратних. Її цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я. Втім, продається споруда без землі. За словами начальника регіонального фонду держмайна, переможець аукціону із двоповерхівкою має право робити усе, що заманеться. Стартують продажі двадцять першого червня. У фонді сподіваються, що вдасться виручити куди суттєвішу суму, ніж шість тисяч вісімсот гривень. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.